Процес доволі таки простий. Ми беремо водичку, ми беремо гіпс. Це все ми потихеньку до певної консистенції додаємо, вимішуємо.
Рівненський майстер гіпсової ліпнини Віталій Вискорко виготовляє деталі макета маріупольського драмтеатру.
Зараз тут дуже багато повітряних кульок. Да, тому ми маємо протрясти, щоб вони повиходили.
Чоловік займається ліпниною з гіпсу понад п'ятнадцять років. На виготовлення одного макета витрачає понад два місяці.
Гіпс, він дуже крихкий, от, і так само, як історія виявилась, дуже крихка. От як будівлі, да, як ми думали, що вони монументальні, будуть стояти, стояти, але от так от сталося, що їх вже немає. От, і тому гіпс був вибраний не, не випадково.
Зі слів майстра, над створенням гіпсових деталей разом з ним працюють шестеро людей.
Не достав. Ізначально треба його це все в кучу склеїти і порівняти оці краї, а тоді його вже вставляти сюди на цю основу.
Угу. Зрозуміло.
Віталій Вискорко працює над проєктом «Архітектура справедливості». Виготовляє гіпсові деталі історичних споруд, які опісля складають діти. Макет Маріупольського драмтеатру презентує у містах України, а також за кордоном.
Конструктори почали робити, запускати саме конструктори, ну, після трагічних цих подій. Тому що потрібно, щоб цей символ він був збережений, щоб культурна спадщина, яка вона не є, але ми її не забули.
Додає, окрім деталей драмтеатру, працює над виготовленням ще двох історичних споруд – Києво-Печерської лаври та Софії Київської. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.